Що ж, дорогі наші, настала пора поспілкуватися із ранковим гостем, і сьогодні ми будемо вчитися кататися на роликах. Отож, приєднуйтеся до нас. І завітав в нашу студію сьогодні інструктор з катання на роликах Віталій Борщик. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас. І ви прийшли не з порожніми руками і з роликами. І ось в нас тут є цілий арсенал медалей. Як давно ви займаєтеся катанням і що це за досягнення в вашому житті були?
Ну, я займаюся катанням на роликах з 2004 року, тобто фактично 13 років.
Угу. Досить довго, так.
Ось за цей час маю там багато різних нагород, медалей. Це не всі, і не на кожних змаганнях ще давали медальки тоді колись, а тільки там могли бути грамоти і так далі.
Угу. Грамота, так. Угу.
Ось прийшов я ще з роликами дитячими.
Так. Так.
Для прикладу, хочу показати, що вони себе взагалі представляють.
Так. Давайте спершу поговоримо про те, взагалі, яка користь з роликів, окрім задоволення. Для здоров'я є якась користь від катання?
Звичайно, це такий симбіоз і спорту, і фану, і фітнесу, і задоволення, все, все разом, мікс.
Угу.
Ось можна там їздити в Києві на покатушки, там денні, нічні, ямакасі, зустрічати сонце, виступати на змаганнях, там пригати з трамплінів, все що завгодно.
Так, дійсно, багато, багато є вибору. Ну, де краще починати вчитися? Наприклад, я вирішила навчитися, куди мені краще, ось самому на вулиці можна, чи все ж таки краще з тренером? Як з цим бути?
Можна і самому навчитися, це не є щось таке надзвичайно складне. При бажанні можна взяти тренера, це там пришвидшить процес і зробить там, можливо, ваше катання більш правильним.
Менше падінь буде, так?
Так, менше падінь, краща техніка.
Угу.
Ось, але самому також можна навчитись, це нічого тут такого складного немає.
Угу.
На рахунок місця, тут треба приділитися, де ви плануєте більше кататися в майбутньому. Якщо це вулиця, то тоді і вчіться зразу на вулиці.
Так. Угу.
Якщо це буде ролеродром, то краще на ролеродромі, тому що потрібно привикати, коли ти переходиш з вулиці на ролеродром до покриття, або з ролеродрому на вулицю.
Так, покриття. Угу.
Наприклад, з асфальту трошки легше перейти на ролеродром, чим навпаки.
Угу. Ось, власне, ролики, які ви нам принесли, це дитячі, так?
Так.
Розкажіть про їхні особливості.
Так. Хотів би взагалі пояснити, що ролики не можуть коштувати дешево, тому тим, хто буде планувати кататися, він повинен розуміти, що там в хороші якісні ролики потрібно трохи вкласти грошей.
Вкласти треба в це кошти, так. Угу.
Ось, якщо говорити про дитячі ролики, зазвичай вони йдуть вже розсувні.
Угу.
Ось в них є такий механізм, потрібно спочатку відкрити цей ремінь, а потім тут є механізм, ви натискаєте на кнопочку, і вони ось так виїжджають на один розмір, на два і на три.
Так. Ага, ну це у зв'язку з тим, що в дитини нога росте, і щоб економніше вийшло, досить цікаво, так.
Так, так. Так, так. Відповідно, їх вистачить зазвичай на 2, іноді на 3 роки.
Угу.
Тобто покупка, з однієї сторони, буде недешева, але виправдана.
Угу. Інвестиції на декілька років.
Так, так.
Так, так.
Ось, якщо брати по дорослих роликах, то там трошки більша різниця, трошки більший вибір. Є Із таких найбільш популярних, бо їх насправді дуже багато видів, із найбільш популярних це або фітнес, наприклад, ось така моделька, ось, або ще фріскейт модель, яку ми побачимо трошки пізніше.
Так. Угу. Угу.
Чим вони відрізняються? Фітнес іде більше для початківців, і вони мають такий тряпчаний черевик, подібний на дитячий, тільки не розсунюваний.
Угу.
Ось, якщо ви подивитеся, от, якщо брати фріскейт ролики, вони йдуть повністю в пластиковому каркасі.
Так. Угу.
Відповідно, вони розраховані на любу вагу, хоч там 100, хоч 150 кг і більше, а фітнес іде тільки до 80 кг. Ну, там, якщо там, наприклад, алюмінієва рама, як на цих роликах, то може бути варіант там 85, ну, до 90, не більше однозначно.
Угу. Угу. Розкажіть про кріплення, як правильно одягати взагалі ролики, що там під низ шкарпетку треба, як все правильно робиться?
Так. Так, є спеціальні шкарпетки для роликів, термо.
Угу.
Ось вони не дешеві, також там в районі $10, але я раджу потратити ці гроші, воно себе оправдає.
Угу.
Ось потім по фіксації. Дуже важливо правильно ногу, ну, зав'язати, зафіксувати, тобто стягнути гарно, я можу показати вже на самому ролику.
Так.
Ось ми спочатку стягуємо шнурки так досить, досить сильно.
Угу.
Після того зав'язуємо на бантик, перетягуємо ремінь.
Угу.
Ось, причому так не як-небудь, а також тут допомагаємо собі, наприклад, пальцем і так сюди. Ось, і це зверху називається бакля. І ось так застібаємо і пережимаємо, щоб вони були таким чином.
Угу. Щоб нога була добре зафіксована, так?
Ось, да, відповідно, нога буде зафіксована.
Що може трапитися, якщо погано ролик зафіксувати?
Можна отримати травму, причому досить серйозну. У мене була подружка, яка каталась на роликах не один рік і допустила таку помилку, що не зафіксувала їх і вирішила буквально там 5 метрів доїхати до чи рюкзака, чи води, щось таке хотіла взяти, і в неї підвернулася нога, і, на жаль, вона зламала ногу аж там в суставі, і це дуже серйозна травма, яку...
Угу. Угу. Досить треба бути обережним і всі правила виконувати.
Да. Тобто, якщо це якісні ролики нормальні, не якісь там дешеві китайські, то і ви їх гарно зафіксуєте, зав'яжете, ніяких проблем у вас не буде з безпекою і так далі.
Угу.
Любе падіння, все вони захистять.
Ось про безпеку. Захист треба якийсь використовувати?
Звичайно, захист обов'язково, так як ми в студії, то я вже не вдягав, але особисто я, незважаючи там на свій стаж, катаюся на вулиці тільки в захисті.
Так.
Ось також рекомендую вдягати шолом. Ну, можливо, там, якщо якесь легке вже таке катання, там просто там кудись переїхати, то не є вже так супер обов'язково, але
Елементи захисту, які бувають, що це?
це в першу чергу коліна, потім захист на кисті рук.
Угу.
Бажано, щоб вони були двохсторонні, тобто пластина на руках була і ось тут з середини ладоні, і зовні. Тобто вона буде нижня від царапин захищати, верхня від перелому саме кісті.
Угу. Угу.
Ось.
Цікаво.
Захист на лікті, Ну і коліна. Тобто це те, куди найбільше падаємо. Звичайно, що краще було б ще і шолом.
Угу. Ну, я думаю, зараз ми перейдемо до найцікавішої частини, відкриємо інтригу.
Так.
Наш Сергій вже одягнув ролики, правда, без захисту. Що це буде, я не знаю. Давайте подивимося разом. Так, Сергій в нас в роликах зачекався.
Я вже готовий. А можливо, ви покажіть взагалі, як це взагалі відбувається. Ви могли б проїхатись отак, щоб я побачив взагалі, до чого мені треба готуватися?
Добре. Давайте. Тобто, ну, тут трошки мало місця, тому швидкість може бути не зовсім велика. Ось, це там, звичайно.
Скільки часу потрібно, щоб я хоча б ось так міг...
Хоча би ти стояв і щоб не впав.
Ну, хоча б так, це разів там 5-10 покататися, а якщо там хоча б не впасти, то це там 15 хвилин, і, в принципі, все буде окей.
Ага. Добре. Ну ми спробуємо за 5 хвилин, щоб я хоча б не впав ось стоячи. Чи як? З чого почати взагалі?
З чого розпочинається, так?
Я вже одягнув все правильно, ви мені допомогли.
Так. Дивіться, от якщо буде у нас дивитися люди, то я б їм рекомендував би взагалі перед катанням десь походити по траві, якщо вони це вдягли перший раз, або якщо по приміщенню, то по
Мені можна встати, так?
По
коврі. Давайте я вам по
Я хочу сказати,
килиму, так?
килиму.
що я взагалі вперше стою на роликах. Ось тому це сьогодні в мене такий дебют.
Стоїть.
Але я стою.
Так.
Спочатку походити, так?
Так, давайте мені ручку, і ми так от просто пройдіться собі, як вам зручно.
Угу.
Тобто от поперевалитесь так і відчуйте, що ви не падаєте насправді.
Мало того, вони ще їдуть. Тут.
Так, звичайно.
Так, зрозумів.
Ось, це якісні ролики, відповідно, в них хороші колеса.
Вони самі їздять, так?
От я б таку вправу радив би там просто походити так, там 2, 3, 5 хвилин.
Угу.
У нас немає цього часу.
Добре, походили.
Ось, ну, наступна вправа, яку бажано зробити, це ви нахиляєтеся, ставите ролики паралельно, ось так, як я.
Отак.
Так. І нахиляєтеся вперед, достаєте руками до носочків роликів. Ви не впадете при цьому, присідайте,
Ви краще тримайте його.
Я не впаду?
не бійтеся, ні, ні. Бачите?
О, я не падаю.
Ось. Піднімаємося. А тепер робимо ще складніше завдання. Ми аж так ручками впираємось сюди в підлогу.
Ого, я трошки.
Згинайте коліна, бачите, що ви вперед ніколи не впадете на роликах. Вони вас тримають, бачите?
Ух ти, то дійсно.
Бачите?
А
Дійсно не падаю.
Ось.
назад впасти можна,
Так, а
А назад, ну, якщо
правда?
назад впасти можна.
впасти, то.
Відповідно, для цього я для чого показував цю вправу, щоб людина перестала боятися нахилятися вперед.
Угу.
Угу.
Ага.
Ось. В людини повинна бути, в людини чи в дитини, особливо в дітей, повинна бути правильна стійка.
Ось.
Це трішки зігнуті коліна, саме не ось так сильно, нічого,
Угу.
Угу.
зовсім трішки, щоб був такий баланс.
Бажано бути в спортивному одязі,
Не
Так, звичайно.
звичайно.
виправдовуйся. <laughs> Давай.
Ось. Згинаємо коліна і нахиляємо спину вперед, ось так. І дивимося отак прямо перед собою. Бажано, щоб помічати і ролики, і дивитися вперед. Ну, такий середній погляд. Тобто не там вверх, не вниз, а десь так посерединці.
Угу.
Ось далі яку вправу наступну я рекомендував, особливо для дітей.
Дивлюсь.
От якщо дорослі вміють кататися, їхні батьки, вони беруть дитину за руки, ось так.
Давайте так, щоб нас було добре видно на камеру.
Дитина... Гаразд.
Угу.
Дитина ставить ролики паралельно, так як зараз у мене.
Паралельно.
Ось стійка, коліна зігнуті, спинка нахилена вперед, вага зміщена на передні колеса.
Угу. Угу.
І бажано, щоб батьки або хтось її ось так покатав, тільки ножки рівно ви втримуєте, щоб вони не роз'їжджалися.
А вони роз'їжджаються.
Ось так бажано покататися хвилин там від 5 до 15.
Угу.
Ось так потягати дитину, але тій людині потрібно їхати спиною назад.
Так. Зрозуміло.
Ось. Наступна вправа вже така підготовка для того, щоб поїхати самому. Ось це, давайте спочатку мені дві руки так само. Ноги так само паралельно. Ось так, звичайно.
Давайте так, щоб було всім видно.
Ось, і тепер ви переносите вагу на одну ногу і стоїте так, то на одній нозі, то на другій.
На одній нозі?
Да, ні, ну так довго не треба, так як ви наче будете їхати. Ось на одну, на
А.
Переступання, так?
другу.
Угу. Ух, обережно. Тобто, а так треба буде на одній їхати, не на двох.
Ні, ну, тобто можна і на двох, і на одній. Тобто, коли ви будете відштовхуватися, ви будете на одній. Ось тепер
Зрозумів.
Щоб тримати рівновагу, так, на одній нозі.
наступна вправа, ви ставите вже ноги не паралельно, як зараз були, а п'яточки трішки ближче, носочки трішки ширше, але не ось так засильно і не рівно.
Ну, так нормально.
Ось так десь, ну, чуть-чуть, можливо, вже засильно, чуть-чуть ось так, да, ось.
Угу.
Так само нахиляємо спину, коліна, ось, і перевалюємося так на одну ногу, на другу.
Угу.
Ось.
На місці поки що.
Так, наче як ідемо на місці, ось, і ролики потихеньку почнуть саменькі їхати.
Ага.
Ось, у нас буде таке легке відштовхування в бік відбуватися. Ми переносимо вагу, так все розхитуємо.
Ага.
Так туди, сюди, туди, сюди.
Ого, вони їдуть.
І вони почнуть тільки дуже важливо так, назад не відштовхується.
Не відпихатися, да?
Тобто, що відбувається? От колеса їдуть, і ми нікуди не їдемо вперед, немає імпульсу.
Так.
Ось.
Треба вернутися.
Ми можемо розвернутися ось, і попробуйте ще так трошки проїхатись вперед.
Угу. Ще раз.
От я можу вас відпустити, ви самі ось переносите вагу, розхитуєте себе так з боку в бік.
Ого, я не...
Ось вся вага то на одну ногу, то на другу ногу.
Це, напевно, смішно виглядає, так?
Смішно, смішно виглядає. Як навчитися правильно гальмувати? Тому що навчився їхати — це пів справи, я так думаю.
А може спочатку з того почнемо як падати? <laughs> Ну, давайте гальмувати.
Давайте гальмувати. Гальмувати це бажано десь хоча б там на другому, третьому занятті, тобто не відразу.
Угу.
Ось, на
Спочатку їхати треба навчитися.
У нас експрес-уроки.
цих таких роликах, як у вас і в мене, це фріскейт ролики з жорстким черевиком пластиковим, композитним. В них немає ззаду тормозу. Якщо ми подивимось на, наприклад, дитячі варіанти або фітнес дорослі, в них є тормоз на правій нозі, і ним можна користуватися ось так.
Так.
Потрібно легенько припідняти ролик, ось, щоб він був одночасно і на задньому колесі, на четвертому, і на тормозі.
Угу.
Ось, і отак вони тормозять.
Угу.
От, ні в якому разі не підняти ось так, коли вони на тормозі.
А ось в цьому варіанті що у вас? А як в цих роликах гальмувати?
Угу. Я зараз покажу.
Як ви гальмуєте?
Є близько там 10-15 способів гальмування. Такий самий простий, ефективний, який мені подобається, це називається плуг, так як на лижах. Тобто ось ми їдемо, зводимо ножки і зупиняємось. Можна трошки більшу швидкість, якщо тут де дозволить.
Давайте я відкочусь.
Ось. Проїжджаємо, розводимо ширше, розводимо і зупиняємося.
Зразу зупиняється.
Мгм. Падати як? У нас буквально одна хвилина, дуже мало часу.
Далі ще хоча б один спосіб тормозіння ще один, дуже такий зручний, це Т-стоп, ось так ззаду ногою.
Так. Угу.
Угу.
Угу. Падаємо. Як падати?
Падати, ну, таких класичних, тобто,
<laughs> Ми просто теорію, практики не треба.
гаразд. Насправді немає такого, що як там правильно впасти, от саме так і ніяк.
Так.
Насправді падіння вони будуть різноманітні. Бажано уникати падінь назад, тобто вперед, на бік. Якщо у вас є, ну, обов'язково має бути захист, відповідно ви падаєте на захист, на кістях рук можна проскользити.
Так.
Я був так скользив там метрів 10 без жодної царапини, тому що там все на захисті.
Ну, захист є, так, дійсно.
Так само коліна, ось, тому вперед, на бік, ну, ні в якому разі назад.
Угу, угу.
Ще такий є нюанс, що люди намагаються так втриматись, там народ, падають, падають, а потім вже дуже сильно падають.
Так.
Якщо ви відчуваєте, що ви можете зараз впасти, краще впадіть легенько, зручно, нічого не травмуючись, ніж щось спадати отак і потім...
Набирати ще маху, так?
Просто присісти тихенько.
Да. Да. Ще такий є спосіб, що от якщо ви бачите, що незрозуміло, втратити рівновагу, не втратити, то трішки присісти.
Угу.
Це в процентів 80 випадків вам ну, відновить вашу рівновагу, або навіть якщо вдруг все-таки ви впадете, то, ну, вже буде нижче
Врегулює, так?
Менша висота буде.
краще. Так.
<laughs> Ну, дуже багато інформації. Я думаю, ще дуже багато чого цікавого ви могли б нам розказати, показати. Ну, врешті-решт, ази ми зрозуміли, так, Сергію?
Так, я зрозумів, що починати.
Зрозуміли?
Ну, почати треба з того, щоб купити ролики, а далі, я думаю, що дійсно. Ну, ази дійсно відомі.
Так, ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали.
Будь ласка, вам сподобалося?
Так, я вже хочу.
Він вже не зніме ці ролики, йому так сподобалося. Дорогі друзі, сьогодні ми говорили про те, як же ж навчитися кататися на роликах, і допомагав нам розібратися в всіх тонкощах інструктор з катання на роликах Віталій Борщик.
Поїхали.
Вперед.